Двадцятий ювілейний огляд фізичної підготовки та спортивно-масової роботи Академії військово-морських сил імені Нахімова завершився у середу. Урочисте підбиття підсумків заходу відбулося на плацу навчального закладу. Далі у нашому репортажі.
Протягом трьох днів особовий склад Академії військово-морських сил демонстрував комісії огляду свої фізичні можливості. В середу на плацу вищого навчального закладу були нагороджені кращі офіцери та курсанти.
Сьогодні я був нагороджений трьома першими містами за підтягування на перекладині, за гирьовий спорт та за збігу на три кілометри. Дуже багато займаюся з першого курсу ще, тому і показуємо високі результати.
За словами голови комісії Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ Сил Збройних сил України полковника Олександра Корнієнка, особовий склад навчального закладу показав добрий результат.
Один курсант виконав норматив кандидата в майстри спорту, вісім виконали норматив першого розряду, решта другий і третій розряд. Фактично кожен курсант виконав в декількох видах спорту спортивний розряд. Це непоганий показник.
Наступний вищий військовий навчальний заклад, який відвідає комісія огляду, це Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба.